Всім привіт! Сьогодні будемо проходити гру, наче схожу на симулятор скелелазіння. Так, навчання я пройшов, щоб ви не дивились на це позорище, що там відбувалося. Так, всім приємного перегляду. Так, прогрес, чудово. Ходімо. Ми граємо за панянку. Що це таке? А, save. Добре, save так save, ходімо. Так, нам потрібно куди? Куди нам потрібно? Коротше, нам кудись потрібно. Розберемось вже по ходу. Напевно, на цю гору? Ні, ну це ж не може бути знов save.
Again? Who's it now? Chris? Naomi? Don't pick up. I'll take care of it later.
Так. Будемо лізти ось тут, мені здається. Так, Tab, Alt. А. Це щоб було краще видно цей. Так, чудово, полізли. Так, що тут? Так, чекай, тут треба. Отак, зловися. А, ні, нормально. Ну тут нога, звичайно, як в павука, грає свою роль. Ми нічого не можемо зробити з цим. Вона в нас акробатка, вона може робити, що їй заманеться. Так, давай сюди. Ну, майже. Ногу поставимо десь сюди. Давай сюди. Ні-ні-ні, падати не здумай. Ей! А коротше, як ви зрозуміли, я погано навчився вилазити на гори. Спроба номер 2. Ви, в принципі, звикайте, тут де вічність мільйон спроб. Навчання я пройшов так собі. Отак. Ось так, чекай. Так, що тут? А сюди ми можемо ногу, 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 бо зараз звалимо.
Я то не впевнений, що тут воно мені треба, але страховку ми візьмемо. Тут не високо, наче, але. Окей, давай сюди. Це щоб ми не може не звалимось на самий низ. Ей, тут нога живе своїм життям.
Let's do this.
Так, нога тут живе своїм життям.
Oh, yes.
Так. І. Ні-ні-ні-ні. Все, майже вилізли. Ай, ні, мені не треба, вилазь. Давай, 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 давай. Так, і тепер заберемо мотузку, ми ж можемо її забрати. Чудово. А там у нас є дрон, який все зробить. Що це? А навіщо нам?
Just passing through.
А що це нам треба робити? Нам щось треба. А, нам підлікуватись треба. А, блін, прикольно.
Got them.
Чекай. А, тобто не скрізь можна, да? Блін, а давай оце. Його можна з'їсти? Клас. Блін, вона нагадує мені одну гру, я забув. Болдер. Ні, не Болдер. Baldur's Gate то інше. Так, куди ж ми краще. Ми то можемо вилізти, а можемо і обійти. Але ж ми ж не можемо. Чекай. Ей! Ми ще нікуди не ліземо, відпустись, будь ласка. Вона би вже лізла. Так, що тут у нас? А на що сюди лізти, як можна обійти? Наше ж завдання ж вилізти нагору, напевно, чи як? О, а що тут є? А що це таке? А, блін, клас. І музика така класна починає грати. Так, нам би куди? І куди нам? Нам нагору. Але питання в тому, звідки краще. Звідси, мені здається, отут найбільше є де чіплятися. Ну, давай спробуємо.
Ти ж можеш просто вилізти, ні? Так. Давай своє ноге тут десь постав. Куди її поставити? Давай десь тут. Мало ймовірно, що так вийде, але ну нехай. О, тут є за що вчепитися. Так, о, блін, а це проблема. Мене просто більше цікавить, чому якщо прикріплюєш, то не можеш далі лізти. Оце для мене якась вища математика. А, ні, все нормально. А, все, він ж вона ж не повинна вже. А ну давай отак. Ось там є ось щось, можна.
Oh, no, come on!
А, ні, блін, хит, ні, не вийшло впасти. Добре, тут не було просто за що вчепитися. Ну, полізли, ні? Ну, я сам винен, там взагалі можна було вилізти. Тільки якби ногами отакі не робити віражі, як я роблю. Давай сюди. Ні-ні-ні, ось сюди. Так. Ну майже, типа, нам треба сюди якось лізти. Ні-ні-ні, оцю ногу давай десь тут. Мені треба сюди. Став ногу. Став. Трішки віддихаємося. Та ти вже можеш зловитися, що ти дурачишся? Та я вже майже виліз. Ой, а тут щось взагалі воно не спрацювало, ця довбана страховка. Добре, тут не виходить, підемо іншим шляхом. Тут, по крайній мірі, купа матеріалів. Ну, я сам ну, тут теж можна було вилізти, але. От так. Да, от так.
Так, сюди вилізли, типу. Ну, звідси, якщо я вже звалюсь, то доведеться все спочатку починати, бо висота тут бешена. Ой, ні, блін, неправильно. Це ненадійна штука. Два використав даремно.
Ah.
Повисимо.
No, not now!
Та ні, не вийде, я тут не планую падати. Так, давай, нам би сюди.
Fire!
Це в грі складно, я не представляю, як це в житті робити. Чи в неї труситься ноги, як вона може постояти? Фух. Так, тут якби ось туди добратися, або туди. Да, я теж думаю, що хух. Ось тут ти повинна ногу. Все. Хух, відпочивай. Да ні, це капець. А вона складніша, ніж я думав. Якби ті ноги не піднімалися, в неї десь в Китай. Так, давай.
Oh, no, no, no!
Та ні, вже вище, треба буде ще зачепити, зараз ще один. Тобто я зараз вилізу, я там пролізу декілька метрів, знов зачеплю ці.
Great.
Куди ж ногу поставити? Отак. Ух, так. Якби ось сюди вилізти.
Блін, я знов провтикав. Давай знов з цього місця полізем. Я зараз думаю, що я знов звалюся. Щось в мене є припущення.
Oh, come on!
Чому я не вчепився? Так, я зачепив одну, ще одну цю. Якби можна було інвентар відкрити, чи можна? Можна, нам води треба. Води вже немає, полізли. Як же ж сюди? Та не трусись ти, ми майже вилізли. Тобі лишилося там трішки згорі. Є де руками чіпитися. Чому ти не чіпляєшся?
Oh, no, not now!
Коротше, це якась тактика в мене галіма. Ну тут, в принципі, недалеко. А якщо сюди? Все, полізли. А якщо...
Yes.
Ну, давай спробуємо прямо. Без оцих вигобенів. Так, відпочили, все, можеш лізти. Ой, ні, ні, нога. Так, нога дуже високо, я напевно, що не підтягнусь. Ой, боже, не пройшло й півроку, блін.
Thanks.
Ага, все, він повертає частково. Ой-ой-ой, отуди я звідти потім не факт, що перестрибну. Тому доведеться лізти по гіршому маршруті. Я так думаю, можливо, прямо так і пролізу.
Так, давай ще раз. О, як я тут накосячив. А що по їжі? Ну, давай, бо ніч скоро буде. Мені цікаво, тут палатки теж треба розкладати. Давай отак. Отак. Так, давайте сюди. Головне, щоб злазити не довелося. Давайте сюди. Вилазь. Добре, а тепер давай спробуємо тут полізти. Зараз отут, може, вона зловиться швиденько. Ні, ну тут складно, тут треба думати. Хоча воно не завжди виходить. Ні, та без страхівки я не полізу далі. Отут. Та я причепився? Да, я наче причепився, нормально. А зараз сюди стати, головне. Ух. Ну да, тут важко. Тут я не розраховував, що воно настільки буде плоске.
Right on.
Якщо він туди стане. Чи вона точніше. Фух. Так, відпочити їй треба, тут же ж стаміна теж є. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, туди я не можу, тільки сюди.
No, no, no!
Ну добре, я його вже забив, мені туди тільки лишилось долізти. Все, лишилось тільки туди долізти, я його вже забив. Так, сюди ми якось долізли. Вау, небо прикольно зроблено. Так, майже, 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 майже. Давай, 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 трішки вище.
Oh, no, come on!
Ні, аж туди наверх, ні, ну я не думав, що це настільки пекельно буде. Так, добре. Ні, та все логічно сюди, і ось там десь ще один треба закріпити цей. Як воно називається, забув. Да, давай сюди попробуємо. Той раз туди, а цей раз сюди, щоб ось сюди стати. Да, ось так. Давай швиденько ти стань, може тут віддихаєшся. Да, тут можна віддихати. Так, тепер ось тут проблема, тому що тут важко буде вилізти. Тут фактично немає за що вчепитися. Щоб вона відпочила, треба стати на щось прям хороше.
All right, come on.
Капець.
I can do this.
Ну, давай сюди полізем. Да, в кооперативі це було би цікаво пограти. Ага, отак треба робити. Ну, давай попробуємо. Так, тут чекаємо. Куди далі?
No, not now!
Так, вона вже трішки голодна, ми тут можемо їсти. А, це їжа. Чекай, а ми не можемо їсти, чи що таке? А, ми не можемо тут їсти. Все, стаміну відновили, погнали.
Oh, yeah.
Давай. Не дуже надійна штука, я забив його там, воно звідти випаде 100%. І мені треба полізти нагору, щоб вже на кінець то вона могла поїсти. Не думав, що воно настільки складне. Хоча це було би не цікаво, якби воно було легеньке.
No, no, no!
Все, там я забив, все чудово. Ой, блін, тут лишилося три самих пекельних метри, які тільки я бачив. Отак, майже. Я на кінець-то сюди виліз тепер.
Climbot, recover pittance.
А, два. Вони не всі зберігаються. Ні, воно прикольно виглядає, мені здається. Так, там же ж їжа, треба поїсти. А, пластик, ага, щоб не смітити.
Are you ready for Kami?
Ти готовий? Камі? Його звати. О, що нам треба підкорити. Коротше, це було, як я розумію, тренування. Що ж, всім дякую за перегляд цієї чудової серії.